Насамперед хотів подякувати чесним міліціонерам, які дійсно врятували по великому рахунку і мене, і ситуацію, і подякувати людям, які там були поряд, які виявилися небайдужі. І тільки дякуючи тому, що зразу ж була велика маса людей, і шість підійшло міліціонерів, ці люди відійшли, і слава Богу, так воно все закінчилося.
Давайте так, пане Василю, я перепрошую, що перебиваю вас.
Але можливо, я ще раз розкажу з самого початку. Так.
Да, давайте пару слів, що сталося. Ви відбували в Брюссель.
Отож, насамперед, я дипломат, я з 1997 року займався в МЗС України питанням європейської інтеграції. Я був директором департаменту Європейського Союзу в МЗС, директором департаменту євроінтеграції в Кабінеті міністрів. В січні місяці на вимогу тоді міністра Кабінету міністрів пані Лукаш мене змусили звільнитися без будь-яких пояснень. Я, відповідно, з цього часу аспірант Академії державного управління і беру активну участь, оскільки європейська інтеграція – це справа, якою я займався своє життя. Я беру активну участь і в роботі Майдану, допомагаю в спілкуванні з дипломатичним корпусом. Коли були різні загрози цієї силового сценарію, я суто з особистої позиції, оскільки добре знаю і всіх послів в Києві, і керівництво Єврокомісії, і дипломатів у Вашингтоні, я активно намагався їх інформувати і залучати, щоб у жодному випадку не пролилася кров. Я так розумію, що це є основною причиною цього незадоволення, яке з'явилося мною. Мене запросила Аманда Пол, директор департаменту міжнародних відносин Європейського політичного центру і ініціатива по врегулюванню криз фонду Марті Ахтісаарі, на конференцію, яка мала бути завтра і присвячена східному партнерству відносинам України ЄС. Сьогодні зранку я, відповідно, приїхав в аеропорт, перетнув прикордонний кордон, прикордонний контроль, митний контроль, жодних питань не було. Випив каву і пішов на посадку. Як тільки я підійшов до посадки, я побачив, що щось ненормальне, тому що стоять четверо митників десь так в сторонці, а біля дівчини з міжнародних авіаліній, яка приймає документи на реєстрацію, стоять троє людей, ну, бандитської зовнішності. Я інакше не можу назвати. У мене, сподіваюся, що зберігся цей запис, я з задоволенням його сьогодні публікую. І дівчина.
Як ви встановили бандитської зовнішності, це вони були в чорному, вони були
Вони були в таких, перше, небриті, здоровенні, з животами, з такими поглядами, відверто такими недружніми і загрозливими. І дівчина, яка взяла мої документи, вона ж очевидно знала, що чекають цю людину, зразу ж передала документи одному з них, який вийшов і мене отак за руку, типу, пройдем. Я кажу, куди? Пройдем, поговорим. Я кажу, стоп, стоп, я щось порушував? Пройдем, поговорим. Я кажу, я нічого не порушив, що я маю кудись з вами йти, ви хто? Не відповідає. Покажіть ваші документи, не представляється. Я кажу, ви знаєте, по законодавству я зобов'язаний спілкуватися тільки з представниками правоохоронних органів після того, як вони це представлять. Пошли з нами. Я кажу, я нікуди не піду.
Він щось подивився на митників, оці нещасні наші співробітники митної служби, дав їм мої документи, вони до мене підходять, ми хочемо провести додатковий огляд. Я кажу, мене ж оглядали. Ні, ми ще раз хочемо. Ну окей, ви офіційно представилися, співробітники митниці. Я відповідно з ними йду, вони спереді, я знаю, цих троє, знаєте, вже майже так мене притискають. Піднімаємося вверх на термінал Д, в місце, де люди заходять після проходження контролю. Ідемо. Я ще раз кажу, хлопці, якщо треба перевірити речі, будь ласка, перевіряйте. Літак відлітає, я лечу на міжнародну конференцію. Я їм повністю представився, пояснив, хто я і що. Ні, пішли. Я кажу, тоді я просто візьму телефон, ваші обличчя хоча б зазніму, якщо ви не представляєтесь. В цей момент один з них підходить мене, так за руку бере телефон, вириває. Я кажу, ви не маєте права виривати, ви не маєте права насилля робити. Він телефоном так до обличчя каже, я тобі зараз голову проб'ю цим телефоном. Я вже почав кричати, ну реально, при всій глибокій повазі, але це вже пряма загроза життю. Я почав кричати, двоє міліціонерів підійшли, в чому проблема? Я кажу, дивіться, троє людей не представляються. Зовнішності, м'яко кажучи, ну, недружелюбної, і це явно не є представники міліції, які зобов'язані представитись. Вони підкликали тоді підкріплення, підійшло 6 міліціонерів, ці хлопці трошки відійшли в сторону. Митники кажуть, ми, вибачте, але ми змушені вас все ж таки переглянути. Кажу, нема питань, переглянули, ось я можу показати підтвердження того, що вони переглянули, ніякої проблеми немає. Я їх питаюся, хлопці, так поясніть, в чому проблема, вони мовчать, дивляться на одне, кажуть, ми нічого не можемо пояснити, ви ж розумієте. Кажу, що я розумію? Чи я щось порушив? Нічого. Тоді я кажу, я хочу зробити заяву на цих людей і прошу їх затримати. Ну, міліція трошки також перелякалася, ну, вони нікуди не йдуть. Вони завели мене в кімнату, я там написав заяву, вийшли, звичайно, вже нікого не було. Ну так мені на вухо, там не буду говорити хто, але сказали, що це співробітники СБУ, що це один з них там працює, а двоє це їх викликали з Києва для затримання. От, власне кажучи, і все. Але настільки, розумієте, це все там виглядало недружелюбно і загрозливо, що я вже просто боявся без народних депутатів, без друзів, товаришів звідти виходити, тому що в мене зараз є запис з обличчями цих людей, тобто теоретично можуть просто підійти там, якщо вони так безцеремонно мене, людину, в принципі, дипломата, я зразу ж їм сказав, що телефоную народним депутатам, що таке відбувається. Якщо вони так можуть себе поводити в присутності стількох людей стосовно в мене ранг державного службовця третій клас.
Ну вам зірвали конференцію. Ви єдині представляли Україну?
Ну, так, я єдиний представник, вони там планувалося мати когось офіційно від Києва, але після того всього, що відбулося, я так розумію, що Брюссель не хоче мати справи з офіційним Києвом, тому запросили мене. Дуже шкода, що я не можу розповісти і комісару, і представникам Європейської комісії про те, що відбулося, щоб вони побачили, що цей безпреділ бандитський, який у нас відбувається, він вже ні перед чим не зупиняється. Ну реально це страшно. Тоді, коли ти бачиш, що цих троє людей, які заводять тебе в кімнату, що б ми там зробили, чи ми там, не знаю, побили би, чи проводили якусь, не знаю, чи може би кинули мені в сумку пістолет чи наркотики, ну яка гарантія? Коли ти бачиш, що відбувається, то вже Меж немає. Тому я написав заяву в міліцію.
Тобто основна версія, чому вас, значить, затримали, для того, щоб просто зірвати вашу поїздку на конференцію.
Можливо, так, можливо, вони ж добре знають, що я активно спілкувався з дипломатами для того, щоб максимально затягнути міжнародних посередників, щоб уникнути насилля. Можливо, хотіли попередити, що якщо там спробуєш активнічати, то не повертайся, бо щось тобі зробимо. Я не знаю. Чи, можливо, дійсно хотіли підкинути мені під час огляду в тій кімнаті, хотіли навели там якусь зброю чи наркотики і далі вже арештувати офіційно.
Компрометувати. Можливо, так, але зараз вже активно в засобах масової інформації.
Ну так, це єдине, що я розумів, що мене врятує, що якщо я зараз підніму шум.
Публічно.
Публічність єдине, що їх може зупинити. Якщо мовчати, то
Заява там вже.
заява в них є, так, я зробив собі копію, тобто я 100% не дозволю, щоб отак над звичайними невинними громадянами, щоб так велися.
Ви вже повідомили конференцію про те, що вас.
Там, ну ще поки що ні, зараз буду телефонувати, інформувати, тому що, розумієте, коли навколо таке відбувається, ну, не до цього.
Ви другу спробу не робите вилетіти?
Зараз, безперечно, зараз зроблю.
Вилетіти.
Розумієте, якщо вони вже вирішили не пускати, то гарантії, що по великому рахунку, знову ж таки, все, що вони роблять, воно, м'яко кажучи, непрофесійно. Якщо б вони таки хотіли це зробити, можна ж було зразу ж після перетину кордону, поки я ще не підійшов на реєстрацію, можна ж було по-інакшому. Якщо вони хотіли поспілкуватися, також можна було по-інакшому. Мене добре знають всі. Я за спиною 20 років державної служби і 17 років дипломатичної служби. Мене всі знають, спілкуватися нема проблем. Але якщо робляться от такі вчинки, очевидно, що, не знаю, десь в куточку. У мене дуже сумний приклад. В мене син вчиться в одному класі з дитиною адвоката Саліяту, який був адвокатом Дзиндзі. Я дуже добре знаю цю людину, він абсолютно ні в чому не винний. І те, як його арештували, побили, посадили зараз, а мама дитину зараз десь ховає, тому що боїться, що будуть і стосовно дітей. Меж немає, меж безглуздя, яким не займається, немає. Тому думаю, що шкода, звичайно, що не вдасться виступити, але
Іване Михайлович, як ви прокоментуєте?
Ну, перш за все, я звертаюсь публічно до керівника Служби безпеки України, так як член Комітету з питань національної безпеки, дати публічне пояснення сьогодні, зараз і негайно. Чи це були співробітники Служби безпеки України, чи це був хтось інший. Тому що, на мою думку, те, що розказує пан Василь, туди не могли потрапити ніхто, окрім працівників спецслужб. Там могли бути або спецпідрозділ міліції, або працівники Служби безпеки. Ну, інших варіантів я не бачу. Більше того, зі слів саме пана Василя, Жінка, котра працює на оформленні документів, вона, мабуть, вже знала в аеропорту і передала їм документи. З яких причин, питання, вона передавала їм документи? Теж питання до директора аеропорту, до працівників силових структур правоохоронної системи, яка працює в аеропорту. Чому передавали невідомим людям ці документи? Тим більше дипломатичний паспорт. Ця людина є недоторканна.
Ні, це в Україні було.
За межами України, маю на увазі. В Україні так. Але питання дуже серйозні. Друге, митники, які проводили повторне обстеження на виліт, вони теж, мабуть, були уже в курсі справ, тому і питання до митної служби. Чому так сталося, що на вимогу невідомих осіб, які не представились, вони проводили до перевірку іще пана Василя. Тобто все сходиться на тому, що була спланована спецоперація, тільки невідомо, хто на чолі цієї операції стояв. Якщо СБУ, то тоді, ну, знаєте, ганьба такій службі і тому керівнику підрозділу, який давав таку команду. Бо людина, яка їде на міжнародну конференцію, представляє Україну, вона неофіційно, нехай неофіційно, але дипломат з 18-річним стажем дипломатичної служби, її не мають права затримувати. Більше того, в такий час це працює, ну, супроти України і не на користь нашої держави. І тому, як на мене, завтра я буду вимагати, щоб публічно, якщо не сьогодні, сьогодні не буде озвучено, скажімо, прес-службою Служби безпеки або особисто керівництвом, щоб завтра у Верховній Раді з'явився керівник Служби безпеки України, пояснив даний інцидент. Тому що ми не повинні закривати на таке очі. Я думаю, що мене підтримують як опозиція, так і партія регіонів, провладна фракція, щоб ми врешті-решт поставили крапку на отих підозрілих людях, тих бандитах, даруйте, і не зрозуміло, хто за цим стоїть. Чи це наша спецслужба вже так діє, ну, я вважаю, неадекватно, чи це справді якісь люди, котрі сьогодні вже формують політику держави. От що я хотів сказати.
Добре, дякую.
Але, слава Богу, пан Василь тут, на волі, з ним нічого не сталося. І ми будемо тримати зв'язок з ним, будемо постійно на зв'язку для того, аби, не дай Боже, що з ним не трапилось, бо погрози життю його були. І ви бачили, чули вірніше, і бачили в ефірі всі, про що він розповідав. І в мене прохання, пане Василь, до вас опублікувати ті фотографії тих людей для
Я зараз.
Відео.
впізнання, які у вас є. Слава Богу, що вони збереглися, і ми таким чином маємо вже інформацію, відео чи фотографії, і будемо шукати разом вже тих бандитів, які дійсно, ну, назвати по-інакшому їх не можна.
Я вам дуже дякую.
Але питання в тому, як вони туди потрапили, чому під прикриттям були, і міліція, видно, взагалі нічого не могла зробити, бо поступила якась команда. І ті чергові вони не винні, хлопці, але слава Богу, що вони вас врятували від тих от так званих, ну, не знаю вже, як їх називати, але просто-напросто бандити.
У мене там батарейка розрядилася, такий самий телефон. Я можу вам перекинути це відео?
Можете.